Ч-ч-ч. Діти часто ігнорують порушення їх прав, бо не знають, як правильно діяти. Хто це сказав? Діти соромляться просити про допомогу, бо часто не знають про свої права. Хто це сказав? Діти можуть терпіти образи або гірше того насилля, не знаючи, що кривдник може справді нести відповідальність за свої дії. Хто це сказав? Окей, а зараз нагадування для тих, хто вже нормально так плаває у темі прав дитини. До речі, про плавання. Риби плавають, птахи літають, а люди діють. Дія – це будь-яке ваше свідоме рішення чи позиція. Помічати порушення, відмовлятися від участі у чомусь небезпечному, якщо така можливість є, фіксувати факти без ризику, повідомляти про порушення або навіть просто знати свої права. Внутрішнє усвідомлення того, що правильно, це вже дія. Але все ж пам'ятати, що дія доцільна тільки у безпечних умовах. В інших випадках в першу чергу треба думати про збереження життя та здоров'я. Навіть якщо ти не можеш нічого зробити ззовні, знання прав і розуміння того, що відбувається, допомагає залишитися стійким і готовим у майбутньому захистити себе та інших. Тож у підсумку нагадую, що діти завжди мають права, а під час війни вони ще й мають особливий захист. У війні діти не можуть обирати, де опиняться. Але є те, що залежить від них – поведінка, ставлення і знання своїх прав. Це теж дія, тільки безпечною мовою права. На практиці це спостерігайте, фіксуйте і повідомляйте дорослим все, що вас турбує. Не беріть на себе небезпечні ролі, не зберігайте небезпечні записи, фото, відео. Уникайте прямого протистояння із озброєними людьми та представниками окупаційної влади. Пам'ятайте, це не ваша відповідальність. Ви – дитина. Відповідальність за злочини війни лежить не на дитині, а на дорослих, які діють неправомірно і на державі-порушниці. І ще, ваше психологічне здоров'я важливе. Є психологи в школах або онлайн. Ви маєте право отримати допомогу, відновити сили і відчувати себе в безпеці. Ну і так, психологічне здоров'я під час війни страждає в рази більше, тому будьте уважними до себе і в разі чого хоча б згадайте варіанти самодопомоги для заспокоєння. Я ж не даремно стрибав і показував, як це треба робити. Ви не одні, ваша безпека і права важливі, і завжди є дорослі та організації, які можуть допомогти. Тому так, знання міжнародного права – це не лише навчальний матеріал. Правова обізнаність дозволяє не втратити орієнтири, розуміти, що відбувається в мирний час і під час війни, і чітко відрізняти правомірне від протиправного, навіть у ситуаціях, коли неможливо діяти відкрито. Ми вже закінчили з правами, але нагадую, що ви маєте не тільки права.
Діти також мають свої обов'язки. Тож знання і захист власних прав означає знання і виконання власних обов'язків, а також дотримання суспільних домовленостей, якими, безперечно, є українське та міжнародне право. Це я так, нагадую, щоб закінчити на хорошій ноті. Я корисно провів час, досліджуючи теми прав дітей. Сподіваюсь, ви теж дізналися або закріпили багато корисного. З вами був Данило. Радий був познайомитися. Дбаймо про себе та свої права. Уху!